Продається такий електричний велосипед. Так, втулки Novatec, двигун Bosch, зірки в хорошому стані. Все працює повністю. Так, заряд наскільки вистачає в режимі еко більше ніж на 100 км. Це десь наполовину заряджено, трохи більше, 67. На турі 43. Ну, це наполовину заряджений, можна майже на 2 множити. Турбо 32, так десь до 60 в турбо може проїхати. Так, все працює повністю, зарядне в комплекті. Гальма Shimano надійні. Вилка RockShox Recon надійно, практично, легко обслуговується, одна з самих кращих вилок. Повітря 130 мм. Класні педалі з такими шипами. Зірка, яка величезна. На 12 зірок виїжджає навіть по сходах в будь-яку гору. Тут така товстенна просто ця труба, потужний трикутник, це він якби суцільний, де зварений. Тут все дуже жорстка ця конструкція. От хитаю, само собою ніякого люфта тут не буде. З іншої сторони зараз покажу. Невеликий тільки на фарбі. На фарбі тільки невеликий, там пару коцок. Класний колір дуже, до речі, ростовка L, це десь на 175-190 зріст. Підсиділ ще дістається десь на стільки, такий височенний сидіння хороше, гелеве. Гума жива. Фара класно світить. Вона включена, підключена до системи, треба трохи 2 секунди плюсик потримати і включається світло на комп'ютері. Так само потримати, виключається. Гальма надійні, Shimano, SRAM монетка, Bosch двигун, батарея хороша, є ключик, є зарядний в комплекті, акумулятор на 625 Вт.
Надійна така вже перевірена система. На хороших компонентах. Focus німецька фірма. Що якість досить хороша. Для зарядки. Заряджається тут. Нічого ніде не люфтить, не скрипить. Обслужений велосипед. Є пару відео коротких, на ньому дуже мало проїхав. Буквально там дві зарядки на ньому поїздив. В не сезон ціна буде 1900 доларів. Це до весни. Так його ціна буде трохи вища. Так виглядає. Ну, хороший велосипед. Без якихось там зауважень. І втулки Novatec, що задні, що передні, це також якби якісні втулки на промпідшипниках. Ротора 180 мм. Що цікавить, телефон в описі, додаткові якісь відео там чи фото можу зробити. І на OLX буде посилання, там будуть фото. Отже, якщо когось цікавить, пишіть, дзвоніть. Класний велосипед, якраз з такою розставкою, що зараз і важко знайти. Багато хто шукає. Десь ростовка 46-47 см. Оця відстань від підсидільного зажиму до центру осі. От, але 29 колеса, тому він значно такий габаритніший. Від 174 десь до 190 зріст такий буде підходити ця рама.